Не в якихось фондах, вони, власне, намагаються трошечки якось. Сама сторінка сьогодні, на сьогоднішній день це сорок сім мільярдів. Наприклад, той самий Гарвард.
Але тепер він оголошує, як будуть об'єднуватися університети. Тобто започаткував те, шановні колеги, про що я перед вами виступав, неодноразово говорив. Я говорив скільки і писав навіть всім міністрам, які тут були, що гроші повинні йти за студентом, так як це в медицині гроші йдуть за пацієнтом, і нема проблем.
Як завжди, освіта це така.
Нова, нова епоха.
Насправді ми маємо ситуацію, коли демографічна ситуація, яка існувала там років двадцять тому, і та, яка існує сьогодні, це абсолютно дві різні демографічні ситуації. п'ятнадцять років тому, у дві тисячі восьмому році, було шістсот сімдесят тисяч випускників шкіл. Сьогодні у нас триста шістдесят тисяч. Очевидним є те, що триста з гаком закладів вищої освіти для такої, для такої системи не потрібно, для таких кількості випускників. Ну, можна, як кажуть, шаблею помахати і сказати, що всіх приєднуємо, формуємо в кожному місті один університет. А ну, чи ми таким чином досягаємо якості освіти? А це насправді має бути наш перший, перший пріоритет. Очевидно, що ні.
Переважно враховуються кількісні показники, які демонструють університети.
А це буде процес тривати. Я думаю, що він буде тривати декілька місяців.
Що людина отримує P H D. Далі є програма постдоків.
Ви насправді є дуже інноваційний заклад. І ви є заклад, який насправді є прикладом для дуже багатьох інших, не тільки в регіоні, а для, для, для багатьох інших в країні. І я вас дуже прошу, щоб ви цю планку не опускали.